Це покриття другого поверху.
Да, то есть, ну, допустим, я знаю, что Андромат, они делают фасады, там если сумма превышает какое-то там количество евро. У вас такое тоже нет?
Демонтується повністю цей лівнестоп.
Хорошо, тогда
Розуклонка робиться на края на одну сторону і на другу.
у меня есть
Там після демонтажа є отвори.
склад
Отвори десь приблизно 50 мм труби. Їх треба буде розсверлити під сотку. І після цього після демонтажа ми наносимо пінополіуретан.
А мне надо
Після цього ми кладемо стяжку з розуклонки, гідроізоляцію. Заводимо її до рівня ось сюди десь.
процентов.
Ну, в принципі, потім будемо дивитися, чи парусна доска, чи буде видно.
Вы знаете ничего. Мы сейчас с вами говорим,
На стіні заводимо на 30 см гідроізоляцію.
мы почти ничего.
Я думаю, що треба щось буде робити із фасадами. Так само нанесли перший ґрунтовочний шар. Отак він виглядає. Зараз підготували до фарбування підлогу. Поклеїли малярною стрічкою. Ось, в принципі, фінал. Ми покрили всі ці балюстради мембраною нашою 701 W. По подальшому закрили фарбою. Також провели роботи по відновленню фасада. І всю підлогу тимчасово поки що зробили в гідроізоляції гідрошоком та нанесенням пропітки ущільнювача в такому кольору, кирпичному, цегляному, як захотів замовник, плюс-мінус.